Доброго здоров'ячка, мої любі глядачі! Мене звати Ольга і я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в нас відео буде про шлюхеди, ну, як ви вже самі зрозуміли з назви цього відео. Буду сьогодні працювати на таро «Слов'янські легенди». Давно вже не брала цю колоду у руки і дуже-дуже скучила. Всі ми прекрасно знаємо і бачимо, що російське керівництво взагалі зійшло з розуму і просто закидує масово України ось цими шлюхедами. Тому перше запитання. Яка ціль російського керівництва, запускаючи таку кількість шлюхедів по Україні кожного дня і ночі? На жаль, Америку я вам не відкрию, і карти просто показали ту дійсність, в якій ми живемо кожен день і кожну ніч. Перша ж карта – дев'ятка мечів. Дев'ятка мечів – це карта душевних страждань, які просто можуть роздавити психіку людини. Це постійне відчуття загрози, яке нависає над тобою, як ось ця така маска. Це постійні переживання, це безсонні ночі і кошмари, це страх, тривога, депресія, велике відчуття відчаю, розчарування у нашій владі, упадок духа, негативні думки. І я вам скажу, що це такий період просто безпросвітний. Тобто вони хочуть погрузити нас у суцільну темряву, щоб ми не знали просвіту і взагалі його не бачили. Двійка пентаклів, п'ятірка пентаклів. Вони хочуть максимально створити ситуацію хаосу у нашій країні, для того, щоб економіка повністю лягла, повністю впала, для того, щоб взагалі нічого не працювало. Плюс, звичайно ж, вони хочуть саме звичайне населення залишити без будь-якого необхідного ресурсу для існування. Це вода, газ, світло і тому подібне. І, звичайно ж, гроші. Дев'ятка мечів – це ще й карта сидіння без світла. У моєму прогнозі на листопад місяць для України карти мені показували, що вони знову почнуть обстрілювати саме енергетику нашої країни. І дев'ятка мечів про це ж і натякає, що їхній головний акцент зараз буде зміщуватися саме у цю сторону, щоб залишити людей просто максимально без світла і для того, щоб люди не могли працювати і знаходилися у постійному страху і жаху. Трійка пентаклів, десятка пентаклів. Російська влада дуже сильно хоче, щоб саме український народ почав Певні якісь такі кардинальні зміни. Ці зміни, звичайно, стосуються нашої влади. Тут колісниця – це карта активного руху, активного протистояння. Я тут докладаю на колісницю, випадає король жезлів, туз жезлів і закохані. Тобто якісь активні, агресивні дії проти нашого керівництва, це так Росія хоче, плюс закохані. Ця карта, звичайно ж, показує якісь уступки, мирні перемовини, переговори, домовленості і все у цьому роді. Тому дуже хочеться російській владі, щоб ми змістили наше керівництво на більш якесь лояльне і пішли на урегулювання, як вони називають, аля цього конфлікту, звичайно ж, на їхніх умовах, тому що вони хочуть якусь, як я вже сказала, більш лояльну до них людину, яка зможе погодитися на невигідні для України умови. Плюс на дні колоди карта Сонця. Сонце мені говорить про те, що вони просто можуть це робити. Ось так. Чому пішло таке загострення щодо обстрілів України шахедами? У чому причина? Тут є декілька причин, які я бачу по цим картам. Королева кубків, імператор і вісімка жезлів. Я так розумію, що їм доставили якусь велику партію ось цих шлюхедів, тому що королева кубків – це якась країна із жіночою назвою по домовленості з аля їхнім ось цим імператором, і вісімка жезлів, що може летіти, і дуже-дуже багато. Бачите, тут велика кількість промальована, доставлено їм здалека. Тут корабель пливе і доставляє те, що їм потрібно. І та ж сама карта дев'ятка мечів, вже не буду повторюватися, всі характеристики, які вона показує, я вам сказала вже в попередньому розкладі. Тобто навіяти страх, навіяти жах, щоб люди постійно були у тривозі. І вони думають, що саме ось ця їхня тактика буде для них переможною, що вони зможуть здобути все, що вони хочуть, використовуючи ось такі способи і методи. Далі в нас тут карта смерті, лицар мечів і четвірка пентаклів, і знову оця ж карта з попереднього розкладу, закохані і королева пентаклів. Всі ці карти мені говорять про те, що, по-перше, хочуть вони спричинити якомога більше смертей і якомога більше горя. По-друге, ось ці дві карти – це карти активного руху. І разом вони 100% говорять про контрнаступ. Вони готовлять якийсь ударний кулак. І вже карти мені це не в перший раз показують. Хто мене давно дивиться і дивиться всі мої відео, вони пам'ятають про ось такі мої прогнози. Тобто вони планують на певних якихось територіях активний рух і активне просування. І це такий аля відволікаючий манер для того, щоб їм було легше контрнаступати. Четвірка пентаклів. Вони хочуть забрати собі території, які вважають своїми. 4 області. Донецьк, Луганськ, я так розумію. І я думаю, що тут іде про Запорізьку і Херсонську області також. Закохані, щоб захопити ось ці області, а тоді вже йти на перемовини.
Коли Росія буде знаходитися у максимально вигідній для себе позиції і коли вона максимально заграбастає просто величезну частину наших земель. Бачите, ось такий ось план. Давайте ще запитаємо, чи Росія сама виготовляє таку величезну кількість шахедів, або їй допомагають партнери. Ну, карти вже, в принципі, відповіли про королеву кубків, але давайте ще з цієї сторони підійдемо до цього запитання. І так, Росія сама виготовляє стільки шахедів, шлюхедів, або все-таки це партнери. Цікаво, тут якось відповідають карти щодо того, що вона сама виготовляє. Так, дійсно, тут в нас трійка пентаклів, це спільна робота, якісь, можливо, три самі великі заводи в них є, які виготовляють, але чомусь після цієї карти йде десятка жезлів. Це карта тяжкості і важкості, коли ти звалив на себе дуже багато справ одночасно і, в принципі, якось продуктивно і ефективно всі ці справи одночасно виконувати ти вже не можеш. Тобто є певні якісь перешкоди, перепони, і тут двійка кубків. Якось їм доводиться зараз передомовлятися з кимось, хто їм раніше допомагав, тому що самим виготовляти таку кількість шлюхедів вони не можуть. А щодо допомоги партнерів, теж цікаво. Перша ж карта – трійка мечів. Трійка мечів – це удар по самому болючому їхньому місці. Тобто, коли все йде не по плану, коли все розвалюється, коли твої очікування полетіли в тартарари. Дуже голосно полетіли, я вам скажу. Тут колесо фортуни і лицар мечів. Колесо фортуни – це кармічна карта, це старший аркан, дуже сильний і потужний. Він ніяк не може показувати шлюхеди. Шлюхеди показують або пентаклі, або, ну, тобто якась мілка карта. Не може колесо фортуни показувати шахеди. Лицар мечів, скоріше за все, це саме ось ці недовоїни КНДР. І колесо фортуни тут про щось більш глобальне і масштабне. Можливо, тут мається на увазі або ракети, або системи ППО, або ще щось. Тобто по розміру щось більше і більш ефективне, і більш масоване, і масштабне. Тобто я не знаю, що там в них з їхніми партнерами відбувається. Можливо, хтось когось надурив. І вже, до речі, мені у попередніх розкладах карти щось таке показували, що у Росії будуть проблеми з їхніми партнерами саме щодо ось цієї воєнної допомоги. Буде і зрадництво, і хтось когось кине. І тут карта мені те ж саме каже. Ну, подивимося, як це все буде на практиці, звичайно ж, програватися, але ось карта мені так показала. Чому Росія використовує таку кількість дронів, а не ракети?
Ну, що ти будеш робити? Подивіться, десятка мечів. Це карта краху планів, це карта якогось розпаду і розвалу, це карта втрат і великих-великих невдач. Тобто якась катастрофа, якийсь програш, щось вони там запланували собі, але зовсім так не вийшло. Ось бачите, як перекликається з минулим розкладом. Тобто щось в них йде не по плану, не так, як вони собі там бажали. Плюс ось ці карти кажуть, що їм просто потрібно набагато більше часу для того, щоб виготовити ці ракети. Тобто щось затормозило процес такий дуже масований і швидкий виготовлення ракет. Можливо, якихось деталей не вистачає, можливо, хтось із партнерів підводить. Тобто тут можуть бути різні варіанти. По-друге, дуже багато вони вже використали ракет. Ось цей свій такий а-ля стратегічний запас вони вже використали саме, бачите, п'ятірка мечів саме на війні, тому що вже майже 3 роки саме повномасштабної війни, і вони багато використали. Так, вони дійсно по трійці пентаклів виготовляють, шукають якихось нових шляхів підходів, можливо, будуть зі своїх партнерів виужувати щось ще, тому що їм мало, мало, мало. Дев'ятка пентаклів. Дуже багато грошей вже витрачено, і ось цей грошовий ресурс, навіть якщо це Росія, він теж не безкінечний. Вісімка мечів – це певні обмеження, певні фактори, які стримують Росію. Все-таки грошей не так багато, як вони і заявляють. І давайте ще подивимося, як надалі буде складатися ситуація з обстрілами України саме шахедами. Подивимося до кінця 2024 року і по кварталах 2025 року. І так, як буде складатися ситуація з обстрілами України шахедами до кінця 2024 року, перший квартал 2025 року, другий квартал 2025 року, третій квартал і четвертий квартал 2025 року. Ось самі якісь паскудні паршиві карти падають саме до кінця 2024 року і четвертий квартал саме 2025 року. Тут в нас ось ці дві і вогняна карта, і ще й лицар мечів, як я казала у минулому розкладі, що вони під шумок ось цих запусків, масованих запусків шахедів, підуть у контрнаступ. І ця територія біля води, тобто до кінця 2024 року, поки що я бачу, що буде летіти. Приблизно по помірності, так як воно і є. Звичайно ж, ситуація може змінюватися, але ось плюс-мінус. Далі в нас перший квартал 2025 року, ось тут вже якась іде призупинка, тому що сімка пентаклів – це не отримання саме на цей момент часу, Бажаного результату. І взагалі тут немає жодної якоїсь такої поганої або агресивної, особливо воєнної карти. Тут взагалі карта стабільності, карта якоїсь радості, щастя. Ну, бачите, тут люди танцюють в такому гарному українському вбранні, вони щасливі, вони знаходяться під захистом і вони радіють на полі з квітками оцьому життю. І тут лицар кубків. Лицар кубків – це певна якась пропозиція. Тому тут взагалі щось таке цікаве буде відбуватися. Можливо, будуть якісь мирні перемовини, можливо, домовляться про якесь тимчасове припинення вогню. Поки що мені на даний момент часу карти не показують чогось дуже негативного. Але це не означає, що взагалі не буде ніяких обстрілів. Такі теми потрібно передивлятися, тому що ми вже дуже так наперед забігаємо щодо таких прогнозів. Взагалі карти показують найкраще саме найближчий період. Ну, але ми все одно вирішили подивитися, тому дивимося. Далі, тут в нас другий квартал 25-го року. Тут якийсь король пентаклів і шістка мечів, відхід якогось короля пентаклів. І знову ж таки, паж кубків. Це якийсь вдалий шанс, це щось нове, якась нова, вигідна і досить таки цікава пропозиція. Але, звичайно ж, не без ложки дьогтю, тому що ця пропозиція може трішки попахувати і обманом. Тому тут потрібно з цією пропозицією бути обережним. Але бачите, тут одна пропозиція, інша пропозиція. Цікаво. Далі в нас тут третій квартал 25-го року. Взагалі тут паж пентаклів, вісімка пентаклів, сила. Тут ці карти можуть мені говорити про взагалі якісь підписання чогось, тому що паж пентаклів – це якась угода, щось підписано саме на папері. І вісімка пентаклів – це плідна робота декількох сторін для того, щоб все-таки ось цей папірчик був підписаний. Це як взяти під контроль оцього великого звіра. Знаєте, такий фільм з Адріано Челентано, я не знаю, як це буде на українській мові, «Укрощення строптивого». Ось це сама карта про це. І далі в нас тут йде четвертий квартал 25-го року. Тут будуть якісь дуже кардинальні, дуже доленосні зміни. Туз мечів, трійка мечів. Я не можу сказати, що ці зміни дуже нас якось порадують, чи якось нас вдовільнять, чи ми будемо дуже щасливі, тому що туз мечів – це така досить гостра, болюча інформація. І я вам скажу, що це певна крапка. Туз мечів – це ключик до вирішення проблем по колесу фортуни, тобто так, як повинно бути по долі. Але, на жаль, трійка мечів говорить мені про розділення, про розбите серце і взагалі тут теж якийсь обман і велике, ось, на жаль, розчарування. І обстріли ось ці карти теж, в принципі, можуть показувати. Але щось ми питали про шахеди, а мені здається, що тут карти показали мені якусь зовсім-зовсім іншу історію. І давайте наостанок запитаємо ось так, як наші любі ЗСУ будуть справлятися із збиттям шахедів. В цілому подивимося.
Перше, що я подумала, коли побачила ось ці дві карти, мені здається, що наші українські збройні сили теж готують деякі сюрпризи для рашистів у вигляді певного якогось контрнаступу. Тому, на жаль, певні сили будуть відведені саме на ось цей прорив, тому по двійці пентаклів будуть збивати гірше. По-перше, будуть просити допомогу наших союзників і партнерів, щоб все-таки покращити захист і збиття. Тут Ієрофант. Ієрофант в мене дуже часто показує саме США. Можливо, США нам допоможе саме у майбутньому краще збивати ось ці шахеди, тому що зоря. Зоря – це карта, яка так каже про великі надії, про наші великі сподівання саме на США і на їхню допомогу, але ця карта відтягує події у часі. Я думаю, що пізніше, можливо, США передасть нам щось, що допоможе по дев'ятці кубків отримати бажане і все-таки краще збивати, покращити ось цю статистику збиття шахедів. Лицар пентаклів – це така клопітка робота. Так, він, на жаль, не дуже швидкий, але завдяки своїй працьовитості, наполегливості він завжди доходить до своєї кінцевої мети. І тут вже, бачите, йде 75% збиття. Тому, на жаль, у найближчий час ситуація може складатися саме так. Тому, на жаль, збиття може бути не настільки ефективним. Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, ставити вподобайки та написати у коментарях, які ще запитання ви хотіли би розглянути у наступних відео. Обов'язково натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити повідомлення про вихід нових відео. А якщо вас цікавить особистий розклад, будь ласка, пишіть мені на e-mail, його адресу ви бачите на своєму екрані, а також я її залишу в описі під цим відео. Буду вам дуже-дуже вдячна за підтримку мого каналу та ваші донати. Усі реквізити я залишу на екрані та в описі під цим відео. Всім миру, любові, добра та все буде Україна!